Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять дев'яте січня, сімсот п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни запустили вісім іранських дронів камікадзе через південь в напрямку Хмельниччини, але деякі дрони залетіли навіть на Рівненщину. Всі вісім дронів наші хлопці з П П О збили, чотири над Миколаївщиною і чотири в Хмельницьких та Рівненських областях. Ще, як і позаминулої доби, росіяни балістичною ракетою атакували район Кременчуга на Полтавщині. На жаль, знову є влучання. І також вчора керовану авіаційну ракету росіяни пустили в напрямку Дніпра. Її збити вдалося. В Одесі та області все спокійно, а в сусідній Миколаївській області під час атаки дронів уламки одного дрона пошкодили адміністративну будівлю та ще декілька приватних будинків десь в селі в Арбузинському районі Миколаївщини. Ну і, як завжди, обстріли були в районі Очакова. Там без жертв. А ще сьогодні зранку С Б У в Миколаївській області затримала чергову колаборантку. Ця шукала, де розташовані українські військові в Миколаївській області, і намагалась передати цю інформацію росіянам. Тепер її чекає тюрма. Херсонщину, як завжди, росіяни продовжують обстрілювати. Більше восьми десятків обстрілів було, двоє людей травмовані. А на Росію вчора знову летіли дрони. І знову на нафтопереробну галузь Росії. Росіяни кажуть, що все збили, ну побачимо. Може, буде згодом гарне відео.